Представники міської влади, політичних сил, громадськість міста та засоби масової інформації не лишилися осторонь політичної ситуації, яка сталася в країні останнім часом. Вранці 19 лютого зібралися у кабінеті міського голови, аби написати звернення до президента України Віктора Януковича. Наводимо повний зміст. Шановний Вікторе Федоровичу, на даний час ви єдиний, хто може припинити протистояння і не допустити повторення відомих трагедій в історії української державності. Вимагаємо взяти ситуацію під контроль, відновити в державі порядок і законність, захистити державне майно та майно територіальних громад, приватних осіб. Звертаємося до лідерів політичних сил та громадськості не чинити провокаційних і неправомірних дій, конфлікт вирішувати в рамках існуючого законодавства. Ми звертаємося до народних депутатів України з вимогою втрутитися в конфлікт та вести роз'яснювальну роботу серед мітингувальників, не піддаватися на провокації, утримувати людей від насильства, зберігати мир і спокій, сприяти налагодженню діалогу, примиренню і відновленню стабільності і правопорядку в Україні. Ми за переговорний процес та висловлюємо надію на те, що він приведе до конкретних позитивних результатів. Тільки прозорість прийнятих рішень, взаємне порозуміння, дотримання чинного законодавства України всіма учасниками конфлікту, на нашу думку, є саме тими кроками, які зможуть привести до подолання політичної і соціальної кризи та слугуватимуть на користь майбутнього України в інтересах народу, забезпечуватимуть конституційні права громадян нашої держави. Звичайно, не обійшлося без обговорення. Основні меседжі, які лунали від представників політичних сил та громадськості, характеризували такі думки.
Оппозиция выступает с угрозами президенту, премьер-министру. И чтобы мы, ветераны, ветеранские, они не касаются других Мы, ветеранские организации, обратились все области к президенту о том, чтобы защитить нападок оппозиции.
У нас есть недостатки в правительстве, есть недостатки, но эти вопросы нужно решать не коктейлю Молотова, я считаю, а надо мирным путем, путем переговоров. Дело в том, что оппозиция сейчас вообще не руководит этим Майданом.
То мы за то, чтобы предотвратить раздел Украины. Украина должна остаться целостным, единым государством.
Вот эти вот правые сектора, трезубы, какие-то там белые молоты, это все фашистующие организации, которые немедленно нужно поставить вне закона, немедленно запретить. И вот в это звернення я предлагаю добавить запрет вот этих радикальных фашистующих элементов, которые возглавили, сумели возглавить справедливый народный протест и подняли его в сторону разгрома, раскола Украины.
Здесь просто единственное, что нужно, просто навести нормальный конституционный порядок. Да, и то, что авторитет милиции там достаточно, скажем так, с этими всеми событиями, это тоже результат этого. Но это же не значит, что все там такие плохие, там большая часть нормальных, хороших людей, которые добросовестно выполняют свои обязанности.
Нам потрібно утримати ситуацію в нашій громаді, потрібно утримати ситуацію в державі. Ми звертаємося до держави. Ми хотімо, щоб в нас було добре в державі також.
До чого я хочу призвати? Візьмемо оті трагедії українського народу, давайте їх не допустимо. Давайте не будемо говорити наші, ваші. Давайте не будемо говорити ті праві, ті неправі. Зараз дуже легко, коли ми зараз оце оцінюємо, сказати так чи так, тільки суб'єктивно оцінюючи. Історія поставить всі крапки і дасть оцінку сьогоднішнім подіям. Ну, єдина оцінка буде така, що для наших дітей, для наших внуків, якщо далі ці протистояння будуть відбуватися, то, на жаль, ми можемо втратити Україну як державу.
Врешті звернення до президента України було підписано майже всіма присутніми. Маємо сподівання, що народу України вистачить мудрості знайти порозуміння між собою та зробити все від кожного залежне, аби мир та спокій знову панував у нашій державі.
Шановні наші телеглядачі, 18 лютого у вівторок трансляцію п'ятого каналу, всеукраїнського каналу, було призупинено не з вини телерадіокомпанії «Веселка». Наразі залишаються технічні несправності, це зменшення звуку. Багато нарікань з боку абонентів, і тому ми звертаємося до заступника генерального директора ПРАТ ТРК «Веселка» Павла Боровика, аби з'ясувати ситуацію і отримати достовірну інформацію. Будь ласка, Павло Олександрович, дайте роз'яснення і з'ясуйте, що ж таке все-таки трапилось.
Так, дійсно, вчора вечором була призупинена Трансляція п'ятого каналу, но не по вині телекомпанії «Веселка». Причини невідомі, но сигнала со спутника не було. Тобто у нас не було ніякої можливості десь взяти цей канал і ретранслювати нашим абонентам. Також в останній період по цьому каналу, також з транспондера спутника, так скажем, ну, плаває що ли звук, то ли причини звука то додають, то зменшують. Також не за відомих нам причин відповідь на це питання ніхто дати не може. І технічно забезпечити вищий рівень звуку ми не можемо.
І щодо трансляції, ефірної трансляції цифрових каналів, також є якісь перебої, що з цього приводу?
Да, також у нас є така проблема. В даний час не працює 6 цифрових каналів. У нас вийшло дуже дороге обладнання з ладу і відправлено на ремонт производителю. Який час обладнання працювати, канали працювати не будуть, чіткої відповіді дати не можу. Якщо довго затягнемо, значить, абонентам зробимо якийсь перерахунок. Ну, поки у нас немає коштів, щоб закупити нове обладнання, тому ми його ремонтуємо.
Ну що ж, шановні телеглядачі, хочу ще звернути вашу увагу, що адміністрація телерадіокомпанії докладає якомога більше зусиль, аби відновити трансляцію каналів і аби ви отримували якісне цифрове телебачення. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.
7 лютого в Кіровоградському обласному театрі імені Кропивницького відбулася нарада з підведення підсумків діяльності у сфері цивільного захисту області у 2013 році. У засіданні взяли участь керівники Кіровоградської ОДА, Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області, представники органів місцевого самоврядування, керівники обласних служб цивільного захисту, підприємств, організацій, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та керівники місцевих підрозділів управління. Під час свого виступу перший заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Віктор Серпокрилов зазначив, що наразі питання рівня безпеки життєдіяльності мешканців області набуває особливого значення. І спільне завдання як влади, так і підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій – захистити людей від будь-якої біди.
Нам необхідно професійно і чесно проаналізувати, як ми спроможні протистояти суто кіровоградським проблемам, які виникають практично щороку, мається на увазі підтоплення паводками, водами, знешкодження вибухонебезпечних предметів і інше. Ми маємо давню проблему з берегоукріпленням Кременчуцького водосховища в межах Світловодського району. Протягом останніх років не припиняються роботи по розчищенню території колишнього військового полігону у Компаніївському районі. Але для остаточного звільнення цієї території, цього полігону від вибухонебезпечних предметів, Ще необхідні дуже великі кошти. Взагалі, останні події пов'язані з численними повенями, і не лише навесні, а й, наприклад, в вересні минулого року, снігові замети, які мали місце, наприклад, в нашій області 2 тижні тому, і ще зараз ми боремося з наслідками цієї стихії, вони говорять про те, що розслаблятись жодній службі майже неможливо.
Протягом 2013 року управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій вживалися заходи, спрямовані на забезпечення належного захисту населення і території області від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, подальшого розвитку та вдосконалення матеріально-технічної бази.
В минулому році на території області виникло дві надзвичайні ситуації проти трьох у 2012 році та 3110 надзвичайних подій, під час ліквідації яких врятовано 24 особи та матеріальних цінностей майже на суму 8 мільйонів гривень. Виявлено та знешкоджено біля 600 одиниць боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. Протягом минулого року чергові караули пожежно-рятувальних підрозділів області здійснювали 1845 виїздів за сигналом тривоги, що становить в середньому 5 виїздів на добу, із яких 1049 разів на гасіння пожеж. Середній час прибуття підрозділів до місця події становить 10 хвилин, середній час ліквідації пожежі – 24 хвилини, що не перевищує середній показник по Україні. Проведеними перевірками, в тому числі Комісією Державної служби України з надзвичайних ситуацій, під час комплексного інспектування встановлено, що дії підрозділів управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області щодо гасіння пожеж були вірними. Була залучена достатня кількість сил та засобів, що надало можливість уникнути розповсюдженню вогню на сусідні будівлі та врятувати значні матеріальні цінності. Крім того, відповідно до наказу Державної служби надзвичайних ситуацій України, особовий склад та інженерна техніка РЗСП управління залучалась до розмінування території військової частини в місті Харківської області.
Під час своєї промови Віталій Миронюк також звітував щодо надання допомоги населенню у період низьких температур повітря, зокрема тим, хто не має місця постійного проживання. Так, на території області створено і функціонують 22 мобільних пункти обігріву. За період їх роботи вдалося врятувати не одне людське життя та надати допомогу майже 1500 особам. Належним чином була організована робота з органами державної влади та місцевого самоврядування. На виконання профільних програм запобігання та реагування на надзвичайні ситуації в минулому році з місцевих бюджетів усіх рівнів підприємств та організацій освоєно коштів на суму 918 тисяч гривень. Основними ж пріоритетними напрямками діяльності перед управлінням у 2014 році є підвищення боєздатності та рівня професійної майстерності особового складу підпорядкованих підрозділів, забезпечення належного протипожежного захисту та техногенної безпеки на території області, продовження розмінування території колишнього авіаційного полігону станції міського типу Компаніївка, подальше вдосконалення матеріально-технічної бази служби. В рамках підсумкової наради відбулося вручення почесних грамот та нагород працівникам пожежно-рятувальної служби області. До речі, серед нагороджених був і командир відділення ДПРЧ-17 Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області, старший сержант служби цивільного захисту Олексій Сопільняк. Його нагородили за рятування людей на пожежах. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Епідемія грипу очікується в кінці лютого на початку березня, прогнозують лікарі-терапевти. Ми звернулися, аби дізнатися епідобстановку із загрозою хвороби до завідуючої амбулаторією за номером 2 Ніни Продан.
В настоящее время по городу Светловодску, и не только по Светловодску, а будем говорить и по Украине, ситуация с гриппом и с острыми вирусными заболеваниями, будем говорить, напряженная. То есть возросло количество больных с острыми респираторными заболеваниями.
Грип, як відомо, протікає набагато важче, ніж ГРВІ, адже небезпечний своїм ускладненням. За словами лікарів, Україну чекає зразу три штамма грипа – Каліфорнія або свинячий, Вікторія і новий для нас Массачусетте. Найнебезпечніший з них – Каліфорнія. Тож варто ще раз нагадати перші симптоми захворювань.
Протекает грипп намного тяжелее, чем острые респираторно-вирусные инфекции. Начало такого заболевания всегда острое, внезапное, и в течение нескольких часов температура тела у больного вырастает до 39, 40 и выше градусов. При острых респираторных вирусных инфекциях такого не бывает. Обычно заболевание протекает и начинается исподволь, медленно. Температура не нарастает до таких высоких цифр и держится не такое количество дней, как при гриппе.
Для оточуючих головне не заразитися, тож варто дотримуватися правил профілактики. Найперше – гарно висипатися, включити в меню овочі та фрукти, перед виходом на вулицю змазувати слизову носа оксолиновою маззю, під час епідемії уникати людних місць, якомога частіше мити руки з милом. Медицина сприймає народну медицину?
Ну, безусловно, мы не против народной медицины, но есть такие ситуации, в которых, допустим, только одними народными методами невозможно вылечить больного полностью, потому что, еще раз хочу обратить внимание на то, что грипп коварен своими осложнениями. Ну, это такие, как бронхиты, воспаление придаточных пазух носа, фронтиты, гаймориты. Это другие осложнения. И самым грозным из осложнений гриппа является пневмония. Это такое заболевание, которое может приводить даже к смерти больного. Поэтому решить вопрос, чем лечить и как лечить и где лечить больного, должен только врач.
Ніна Миколаївна наголошує, що мешканці міста можуть звернутися до свого дільничого чи сімейного лікаря за телефоном 2 35 23. За цим же телефоном можна викликати лікаря додому. Громадська організація «Асоціація рибалок Світловодщини» вирішила об'єднати любителів зимової рибалки і запропонувала провести спортивний захід. Ідею підтримало управління молоді та спорту, райдержадміністрація і Кіровоградрибохорона. Так організувався перший особистий чемпіонат Світловодщини з підльодного лову риби «Зимова таранка-2014». Його організатори присвятили 60-річчю Світловодська. Учасники змагань зареєструвалися та пішли на лід, а на березі варять польову кашу. Треба ж потім почастувати рибаків.
Зараз ми бачимо, як рибаки, розподілившися по групах, ловлять свою рибу. Але, на жаль, поки що ми не побачили, як спіймали рибу, але будемо сподіватися, що все ж таки комусь пощастить, і будемо за цим спостерігати.
Організатори змагань ставили за мету об'єднати рибалок, каже Сергій Тишко.
Вже ми не знаємо, хто сусіди у нас на площадці, ходять на рибалки, там можуть не здороватися, заліз в свою палатку, сидить сам по собі. Треба об'єднуватись. Об'єднуватись для того, щоб ми ж одна сім'я, скільки нас того Світловодська, скільки нас тих рибаків.
А ще додає, рибалки – це мають бути люди, які несуть відповідну екологічну культуру, не смітити у місцях відпочинку, ні в якому разі не вживати спиртних напоїв на воді, в даному випадку на льоду, і боротися з проявами браконьєрства. І краще, щоб рибалити дозволили офіційно.
У нас в Світловодську офіційно немає де порибачити. Оце де ми стоїмо, пляж рибколгоспу, На каміннях і до пристані. Оце вам, будь ласка, з берега на одну удочку, з каміння, на один гачок, а все остальне заборонено. Ми вже 2 роки займаємося цим, щоб нам у нашому Світловодську, який на березі, де дач ціла куча, всі все одно ходять на рибалку, щоб нам було офіційно дозволено проводити цю рибалку.
А ось вже й перші учасники йдуть мірятися вагою спійманої тарані.
Я дивлюся, у вас так багато таранки. Як вам вдалося?
Та небагато, ну, трошки поклювало.
Трошки поклювало. Ну і як вона клювала?
Не дуже сьогодні, ну, трошки піймали. Он на 10 метрів глибини знайшов, зразу не знайшов.
У вас є надія на перемогу?
Побачимо, всі прийдуть, там буде видно.
А ви раді перемоги?
Головне участие.
Плохо вообще, что-то слабо.
Скільки ви піймали?
Три таранки поймал.
Хлопці, що піймали? Що в нас є?
Тарань.
Тарань.
Тарань скільки багато?
На
Хватає.
Ну, перемога буде ваша, ні?
жарежку хватить.
Як ви
Не знаю. Далі побачимо.
далі побачите.
Да, будемо старатися. <laughs> Подивимося.
З мішка рибалки таранка потрапляє на ваги, суддівство зважує та міряє улови. Цього дня, чесно кажучи, мисливцям тихого полювання пощастило менше. Зізнаються, кльов був поганим. Сашко з мамою на рівні з бувалими рибаками брав участь у змаганні. Трішки засмучений, що не бачив кльову, але від організаторів отримав подарунка, як наймолодший учасник.
А що тебе приваблює в зимовій ловлі?
Ну, мне просто захотелось половить, ну, поучаствовать, половить рыбу, попробовать. Я только первый раз пошел на лед і нічого не спіймав.
А хто ж тобі прирубав лунку?
Ну, мама, ми з мамою ходили, мама чуть-чуть, то я трохи.
Грамотами виконавчого комітету та подарунками рибацьким приладдям нагородили і найстаршого учасника, і тих, хто найбільше виловив риби. Дісталися призи і тим, хто впіймав на одну сковорідку.
А взагалі не важливо, хто яке отримав місце. Головне, що всі отримали велике задоволення і дуже вдячні організаторам заходу. А з вами були Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».